Більш 16 предметів з одного мегаящика, 14 світяться. Поїхали. Так, 7 предметів. 7 предметів, це вже краще. Це вже краще. Лайк, підписка, я відкриваю. Так, і 8 предметів. 8 предметів. Всім привіт, дорогі друзі, і цей день настав. Мегаящики повертаються в Бравл Старс. Сьогодні в цьому відео ми зберемо всі мегаящики на всіх моїх аккаунтах в Бравлі, а також подивимося на ті відкриття, які скинули мої підписчики. Відос вийшов максимально цікавим, тому перед його початком я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені приємно і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. Так, поїхали. Спочатку будемо з вами відкривати на моїй основі. Як ви розумієте, тільки-тільки вийшла ось обнова з мегаящиками, то есть, хто не знає, їх додали на 12 днів.
И давайте все вместе.
Я дуже вибачаюся, не на 12 днів, а на 20. А за 12 жетонів ви можете отримати мегаящик. Ось так мало бути, я помилився. Це така невеличка передісторія. З цих мегаящиків можна вибити монарха Ріку. Дуже класний гіперзарядний скін, який буде коштувати 500 гемчиків. Не гемчиків, та 500 гемів. Далі. Як збирати мегаящики? Вам потрібно збирати жетончики. Я ще сьогодні в Бравлі не і грав, тому зараз ми з вами подивимося, як це виглядає. А іменно жетончики, на жаль, зараз є не в всіх режимах, колись вони були в всіх режимах. Дивіться. Зараз жетончики у нас доступні де? Є в ШДшечку доступні жетончики, є доступний жетончик в зачистку. Так. І ось ці нові два режими. Ну, в принципі, 4 жетончики ми з вами зможемо залутати і не знаю, чи ще десь можна залутати жетончик. Ну, вроді би, поки нема далі куди. Не знаю. Можливо, ще, до речі, якісь квести будуть на жетончики, давайте зацінимо. Так, квестики, квестики. І так, що по квестах? Ну, все стандартно. В принципі, я їх не виконую, молодець. Так, і наскільки я бачив, в магазині у нас є безплатний мегаящик. Ну, це те, що ви мені вже присилали. Я, звісно, до речі, ваших відкриттів не бачив, тобто в мене ще буде сильна також інтрига. Ось. Будемо подивимося, що там звідси можна взагалі вибити. Так, я бачив акції по 79 гемчиків, є мегаящики. О, хо-хо-хо. Так, ну в мене є, в принципі, 200 гемчиків, але використати їх на 5 мегаящиків шкода, чесно кажучи. Чесно кажучи, шкода. Так, що в нас тут ще є? Є скінчик, ну то таке. Є, до речі, голда, ну то знову ж таки таке собі. Так, добре. Добре. Все, не затягую, тільки роблю ще скрінчик, щоб зробити вам красиву прев'юшечку. Ось. І будемо починати відкривати. Так, все. Раз, два, три. Поїхали. До речі, народ, хто з вас ще не відкрив мегаящик, може зайти на свій аккаунт і записати це на відос і скинути мені в приват в Телеграм. Буду дуже вдячний, а також ваше відкриття попаде в одне з наступних відео. Ось, якщо воно вийде не завтра, не післязавтра, то рано чи пізно, якщо ви мені скинули, воно вийде.
Ну а також я вас попереджу, коли іменно це все почнеться. А іменно там, ну, наприклад, сьогодні твоє відкриття попаде в відос. Ось так. Так, все, давайте. Раз, два, три. Please, please, please. Я навіть не знаю, що може випасти, розумієте, навіть не знаю, скільки надіється предметів. Ну я бачу, що пацану випало 12 предметів, то це просто бомба. Так, поки 85 монет, це прям мало. Так, далі. 29 очків сили. Ну, поки 250 жетонів, точніше подвоювачів, даблерів і 2 гема. Так, ну поки це один з самих гірших мегаящиків, який я тільки бачив. Тому що пацани прислали скріншоти в моїй групі, знову ж таки, в Телеграмі, і там, що я вам можу сказати, нічого, ну, пацанам везло. Об'єктивно, хтось вибивав скінчики, хтось щось прикольне вибивав. Я не вибив нічого нормального. Так, зайшов на аккаунт Перша сила, то ще кінець сезону був. Так, давайте я вам покажу, як виглядає цей аккаунт і що тут взагалі є. Багато нових бравлерів тут є, які я ще не апав, тому що проект, хто не знає, поки що заморожений, можливо, ще в майбутньому його будемо продовжувати. Ось. Ну, але нас це не хвилює, та й загалом кубки нас не хвилюють, нас хвилює мегаящик, безплатний мегаящик. До речі, народ, рекомендую всім зайти в ігру та й забрати, а ще краще записати це на відосі, як я вже і казав. Все, поїхали. Сьогодні в мене в планах вибити як мінімум бравлера, ну, або вже як чисто мінімум, це хоча б один скінчик. Але в ідеалі взагалі вибити бравлера, особливо легендарочку якусь. Тому давайте такого. Лайк, підписка, і я відкриваю. 3, 2, 1. Поїхали. Так, 7 предметів. 7 предметів, це вже краще. Це вже краще. Так, до речі, блінги випали. Очки сили. Ну, поки не потріб. 4 світиться. Окей. Окей. Так, є ще гемчики, добре. Єбой, просто єбой. Скінчик. Скінчик. Вікінг Бул. До речі, класне заднє таке оформлення. Ух ти. Ух ти, прикольно. Окей, прикольно, прикольно. Так, продовжити. Так, іконка. Стара іконка на Макс, добре. Стара іконка на Кольта і значок на Вікінга Була. Ну, в принципі, окей. В принципі, окей, вже непогано. Це вже краще, ніж то, що нам випало на основі. Окей. Шкода, правда, що на цьому аккаунті я не граю, ну а так взагалі може бути. А я візьмемо одразу цей скінчик. Ну він загалом красивий. Загалом він дуже красивий. Ну, до речі, ремоделька імба, бо я ще не бачив його після ремодельки. Ну, класно, класно. Окей. Полетів тоді на інший аккаунт. Так, це мій дуже старий аккаунт, це ще колись я на ньому і грав. Ось, давайте подивимося, що випаде нам тут. В принципі, на цьому аккаунті я теж не граю, але на одному з моїх старих аккаунтів ми вибили з вами легендарочку Спайка і, по-моєму, ще одну якусь легу. Тому, до речі, тут гіперзаряд подарок. А чому? А чому я на всіх аккаунтах, чекайте? А чому тільки тут гіперзаряд?
Ага, Шелі 11. Добре, добре, менше з тим. Давайте відкриваємо з вами знову мегаящик, подивимося, що воно може випасти тут. Тут аккаунт слабенький, тому, по суті, як хто колись працював, хто не знає, чим слабший аккаунт, тим більше предметів переважно випадало з мегаящика. Тому я надіюсь на 12 предметів. Бо я в когось вже то бачив, значить 12 предметів вибити реально. Все. Як я вже казав, лайк, підписка, я відкриваю. Так, і 8 предметів. 8 предметів. Поки рекорд. Окей. Окей, 3 гемчика, добре. Так, зараз має світитися, так? Ні. А коли буде світитися? Ну ні. Ну, до речі, цей значок прикольний, але мені на цьому аккаунті він не потрібен. Ну ні, ну чому? Чому, чому, чому? Капець, зразу два непоганих пінчика. Окей. Це би я навіть собі заскрінив. Полетіло на інший аккаунт. Так, цей аккаунт — це колись була моя друга основа. Він, в принципі, непогано прокачаний, тут 40 бравлерів, ми з вами тут вже відкривали багато стардропів, багато нових бравлерів вибили, гаджети, пасівочки. Ось так, в принципі, аккаунт виглядає, я на ньому вже не грав роки два. Ось. Ну і, в принципі, подивимося, що ми можемо вибити тут. Тут, по-моєму, навіть нема. Чекайте, а ні, епічні, бо я думав, що, можливо, ще рідких навіть не вистачає. Ну, окей. Як бачите, ще досі йдуть подарунки, ще досі йдуть подарунки, то капець. Добре. Полетіли в магазин, подивимося, що може випасти. Я справді розчитую, що мені випаде хоча б більше 10 предметів. Це було дуже круто. Ось. Хоча б з одного ящика, що так пощастило. Так, все. Давайте. Як я вже і казав, лайк, підписка, і я відкриваю. Народ, до речі, напишіть в коментах, що випало вам. Справді, дуже цікаво деколи почитати, там пацани пишуть зі стардропів, вони там просто Леон за Леоном випадає. Просто, не знаю, ворон за вороном. Коротше, легендарочки випадають тільки так. Тільки так просто випадають. Тому напишіть в коментах, що випало вам. Ну а мені поки випало 4 предмети. Що. Ей. Мегаящик бомжа. Йой, так багато прикольних значків вони додали. І мені прям подобається. Так, це ще один мій старий аккаунт. Я навіть чесно не пам'ятаю, що тут було. Ага, чекайте, це, по-моєму, дуже везучий аккаунт. Тут, по-моєму, і Спайк, і Дінамайк, так? Навіть в риму сказав Спайк і Дінамайк. До речі, тут ми стільки нових бравлерів, то капець. Так, ну до речі, ми тут з вами вибили, хто не знає, <clears throat> скінчик за 300 гемчиків на Дінамайка. Ось. Хто не бачив відос, обов'язково зацініть. У мене є плейлист на каналі цілий з відкриттями. Обов'язково подивіться, хто не бачив. Ну, загалом, скінчик прикольний, але ми прийшли зараз на цей аккаунт не заради цього скіна. Ми прийшли сюди заради чого? Правильно, заради мегаящика. І знову ж таки, ось, безплатний гіперзаряд. Я не розумію, чому в мене його нема. Більше на інших аккаунтах я його не бачу. Двохстволка, то, по-моєму, або на Шелі, або на Була. У мене гіпера нема ні на Шелі, ні на Була, то чому я не маю цього скіна на основі в подарунок, я не знаю. Добре, поїхали. Мегаящик, пацани, мегаящик. Так, все. Раз, два, три. Коли ви там казали нажимати на носик, на око, коли там ще нажимати? Давайте на носик нажимаємо, подивимося, що.
О, але світиться. Я вже хотів казати, що це поки найгірший ящик, але він світиться. До речі, 32 монетки. Ну це має бути Лего, я рахую. Напишіть в коментах, як ви думаєте, що випаде. Ну, а я відкриваю. Раз, два, три. Please, щось нормальне. Кольт? Ага. Угу. Рок зірка Кольт. Ну, таке. Скінчик за скільки? За 30 гемчиків, якщо не помиляюся. Слабо, слабо, слабо. Ну, окей, давайте його виберемо. В принципі, нехай собі скінчик буде. Ну, але, чесно кажучи, я розчитую на щось більше. Там, до речі, пацани з моєї групи вже вибили монарха Ріку, хтось вибив, так що, народ. Рекомендую реально відкрити цей от мегаящик. Там, бачите, пацану випав скін за 500 гемів. Це аккаунт Дорога Леги. Я цей аккаунт не перейменовував, тут справді випав спайк, коли я відкривав Brawl Pass. Що я робив з цим аккаунтом? Думаю, багато з вас знає, що це за аккаунт. Колись дуже популярно було на Ютубі. Блогери знімали таку темку, що коротше, створили новий аккаунт і збирали фоловий Brawl Pass, потім відкривали з надією, що випаде легендарка. Ось і мені на одному аккаунті пощастило. Так, поїхали. Новий мегаящик. Народ, не спішіть закривати це відео, зараз ще будуть відкриття підписчиків, так що нормально. Все буде круто, все буде на вищому просто рівні. Так, поїхали. Раз, два, три. І звідси випадає 6 предметів. 6 предметів, колись це була імба, можливо, хтось не знає. Ну ні, ну please, ну чому так? Ну, в принципі, іконки красиві, звісно, але це не то, це все не то. Я би дуже хотів вибити ще якийсь прикольний скінчик. Залишилося ще 3 аккаунти. Ну, окей. Так, залітаємо. Тут у нас знову ж таки вискакує, що повернулися мегаящики. До речі, хтось мене навіть в друзі закидає. Ну, хай будуть, в принципі, це. Цей аккаунт поки теж заморожений. До речі, ми з вами получаємо база. О! Так, в мене є баз, заберіть альтернативну награду. А ну, давайте, що ми получимо? Ви серйозно? За міфічного бравлера, який коштує 1900. Ні, ну я рахую це не серйозно. Напишіть в коментах, як думаєте ви. Я за базу віддав 1900 кредитів, а тут мені альтернативною нагородою дають. А ні, чекайте, база я вибив. Ну, менше з тим, все одно шкода. Що таке 100 кредитів? Так, поїхали. Мегаящик. Ще один мегаящик, нова надія вибити легендарного бравлера. Раз, два, три. Я відкриваю, і звідси випадає. Ну, він хоча б світиться, тихо. Він світиться. Він світиться. Так, пацани, поставте please лайк і підпишіться. Я не знаю, чи це може бути Лего. Мені здається, що так. Мені здається, що це може бути легендарочка. Раз, два, три. Ну, please. Це скінчик, до речі. Це непоганий скінчик. За 49 гемчиків колись був, зараз 79. Ні, ну загалом, ні, ну може бути, звісно, ну.
Ну, я розчитував на бравлера. Окей. Вибираємо Джесі. Де наша Джесі? А, я, до речі, її ще не прокачу. А, ні, прокачу. Окей. Все, тоді вибираємо на скінчик і летимо зразу на інший аккаунт. До речі, прикольно, що тепер десь не десь фони міняються зі скінами, це круто. Так, зараз ми на аккаунті мого друга подивимося, що випаде тут. Аккаунт майже фуловий, я не знаю, що звідси може випасти фізично, я не знаю, там скінчики, можливо, у нього тут якихось бравлерів не вистачає. І, до речі, 500 кредитів, але так, лут і лут мусор. Так, все, заходимо на останній мій аккаунт, тут ми теж лутаємо мегаящики і вже переходимо до відкриттів вас, а іменно моїх підписчиків. Так, полетіли. Без плати мегаящик. Давай, бро. Останній мегаящик. Давай звідси випаде якийсь крутий бравлер. Давайте звідси випаде хоча би. Так, ворона я маю. Нехай звідси випаде хоча б Честер, а ще краще якийсь Корделіус. Please. Ну або вже в крайньому разі нехай випаде хоча б. Я навіть не знаю, що тут казати, що там ще може випасти нам. В принципі, любий міфік. Давай, давай хоча б бравлера, please. 5 предметів. Колись з цього місця вже можна було плакати, так. Чи може це бути бравлер? Може бути. Чи може це бути скін? Може бути. Чи може це бути якийсь непотрібний нікому предмет? Може бути. Тому так от, давайте лайк, підписка, я відкриваю. Please, бравлер. Please, бравлер, please, please, please. Тихо. Та, це Хенк! Пацани, я казав, що сьогодні ми мінімум маємо вибити бравлера. Сьогодні в мене в планах вибити як мінімум бравлера, ми його вибили. Все. І топовий значок, до речі. Ну все, це топовий мегаящик за сьогодні, він мені саме більше зайшов, тільки мені здається, що Хенка я вже вибивав. Або я вибивав його на аккаунті 24 години, що теж може бути. Так, який кольт, please? Так, який кольт, я сказав, отак. Все. Дивимося. Так, Хенк Ворон, до речі, у мене тут багато бравлерів, треба апати полегенько 12к кубків. Но мені зараз просто фізично не вистачає часу, щоб записувати для вас пуш кубків. Тому я переважно і записую відкриття. Сьогодні взагалі відос би не вийшов, якби не появилися мегаящики. До речі, народ, також вибачаю за свій голос, в мене зараз лютий насморк, тому інакше ніяк записати не можу, тому говорю так вніс. Так, тепер переходимо до відкриттів моїх підписчиків. Перший мегаящик на сьогодні 4 предмета. Так, і тут нічого цікавого, ну, в принципі, скіпаємо. Погнали далі, тут вже випадає також, до речі, 4 предмета, ну окей. Можливо, тут хоча б світитися буде, ну ні. Ну ні, окей, тоді полетіли далі. Так, тут нам випадає скільки предметів? Знову 4, та що таке? Ну добре. Добре, 4, нехай буде 4, але знову 4, це знову, це вже типу інший мегаящик. А чому так? І ні один, до речі, не світиться, ви замітили? Я думав, що я не везучий, а мені ще дуже навіть непогано везло. Більше 16 предметів з одного мегаящика! Це взагалі як? Ще й 14 світяться. Це взагалі як? Монарх Ріко! Перший просто предмет, який я відкрив. Монарх Ріко, 500 гемів.
Капець пацану підфортило. З подарункового мегаящика. З подарункового мегаящика Монарх Ріко. Та ну, я не вірю, що зараз буде просто 11 іконок. Так, ну пінчики, А, це пінчики на Ріко. Ось чому 14 предметів. Ну то капець, просто. Дуже класно виглядає. Капець, я оце навіть до себе в шорт залию. Дуже класне відкриття. Так, поїхали далі. Тут у нас є ще один відосик з мегаящиком. Я з монархом Ріко зараз запишу шортс. Якість не дуже, але нехай буде. Так, 4 предмети. Можливо, хоча б світитися буде, но ні. До речі, цей пінчик прикольний, не знаю, мені подобається. Добре, в принципі, поїхали далі. Знову 5 предметів. Там, до речі, багато випало прямо голди, ціла тисяча. Ну, вже непогано, хоча б не такі пусті мегаящики, там було по 4 предмети і так далі. Тут, до речі, 2 світяться. Ну так, я вже привик. Якщо світиться 2 чи там 4, наприклад, це скінчик і пінчики до нього. Ось, так собі ну, треба, напевно, привикнути, що більше одного предмету, скоріше всього, не може світитися з мегаящика. До речі, 9 предметів, 6 світиться. 2 світиться, чекайте, це класичний Майк. Ні. Це старий ковбой Майк, так, і скінчик на Шеллі. Феноменальна Шеллі. До речі, скінчик, до речі, дуже красивий. Капець. Так, ну і пінчики, ну, ясно, в принципі. Окей. До речі, якщо ти дивився відео до кінця, то напиши слово в коментах "ящик". Ну і, до речі, народ, на цьому все. Це був останній мегаящик на сьогодні. Якщо вам відео сподобався, пропоную на нього поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Ну і написати в коментах, чи хочете ви бачити більше подібних відео на каналі. Ну а з вами був, як завжди, Den_Man. До завтра.